Продукти та засоби гігієни, чергові набори з допомогою підготували для самотніх та малозабезпечених вінницьких пенсіонерів. Пакунки отримують підопічні територіального центру від релігійної місії «Карітас Спес Вінниця».
Наші благодійники е, в котрий раз допомагають нашим е, пенсіонерам, е, які можуть самі сюди прийти і отримати таку гарну допомогу, е, в кого не дуже великі пенсії.
сімдесятип'ятирічна Зінаїда Турчик вперше отримує допомогу від релігійної організації. Не приховує, підтримка їй вкрай необхідна, адже з пенсії купити все, що потрібно, не може.
Зараз дуже тим більше. Потрібно, дуже потрібно. За це дуже велике дякую всім, хто це організував.
А от вісімдесятирічна Тамара Валентинівна гуманітарну допомогу отримує вже вдруге. Зізнається, така увага тішить її душу і одразу ж роздивляється вміст пакету.
Мука, крупа, що там ще є? А набори якісь цього, е, ой, як воно зветься, е, шампунь, е, навірно, там, я не додивилась, навірно, там. Ну, от таке всяке. А тут подивіться самі. Олія, консерви.
Усміхнена, з гламурним великим бантом та у вишиванці, прямо з городу, з возиком, по допомогу прийшла і вісімдесятишестирічна Нонна.
У меня пенсия маленькая, тысяча триста. И поэтому, ну, маловато не хватает. Но за квартиру, за то заплатить, купить лекарства, и получается уже мало.
Таку акцію підтримки для пенсіонерів організували вже вп'яте, розповідає Євген Маркевич, директор «Карітас Спес Вінниця». Цього разу пакунки отримали п'ятдесят людей.